Прилуки вперто виборюють звання туристичного міста та розширюють коло зручностей для тих, хто знайомиться з містом. Тепер відшукати будь-який об'єкт дитинця Прилук чи пам'ятник в центральній частині міста легко і просто. Туристична карта-довідник, розташована в сквері за пам'ятником Шевченкові, містить інформацію про розташування об'єктів історичної гордості Прилук. Це подарунок, ділиться голова наглядової ради Української громадської ради Юлія Капран.
Буквально за месяц мы сделали и указатели, и карту сегодня подарили прилучанам ко Дню города. Мы спешили успеть, чтобы именно в этот день э, Прилуки смогли увидеть действительно и э, не только м, жители города, а гости, которые приезжают сюда, сразу смогли сориентироваться.
Для розвитку Прилук туристичних ця дошка-довідник як знахідка, переконана директор краєзнавчого музею Тетяна Зоць.
Наше місто надзвичайно древнє, і цього року йому виповнюється дев'ятсот тридцять один рік. Цьому засвідчують саме ті архітектурні пам'ятки, ті пам'ятки історії, культури, які саме зосереджені в історичній частині нашого міста. Цей подарунок і ця, цей, скажімо, такий аспект туристичної галузі, діяльності туристичної в нашому місті, він принесе користь не тільки нашим громадянам, які ще раз пересвідчаться і, можливо, щось дізнаються нове, але і послужить гарним помічником всім тим, хто відвідають наше місто.
Монтаж дошки забезпечили працівники Прилуки Житлобуд. Щодо подальших планів Української громадської ради в нашому місті, то, зазначає Юлія Капран, наразі триває підготовка до Дня вчителя. Як вона буде реалізована, поки що секрет.